Таке красиве місце. Бачите, придурка, який, блядь, качається. На одній руці виходи робить. Ні, ну ви колись таке бачили. Це просто.
Репортаж із Белгородщини. Ми захватили це місто. Тепер тут е, повна влада наша, короче.
Коротше, я хочу купатися. Да, ну типа, да. Бля.
Блять! Хуйня.
Блядь.
Залутав.
Та ти що по кайфу? Набрався. Ожинки? Чи що це я забув?
Смородин.
З... Яка смородина? Що це важне?
Шовковиця.
Шовковиця, да. Це лютий масонабор, у них п'ятсот мільярдів кілокалорій. З них п'ятсот мільярдів протеїна. Просто береш? Вкусно, смачно. Тільки одна проблема. Ч В К Вагнер не захватили Москву. Ой, П В К. О.
Це все було підстроєно Лукашенко.
Бульбашенко, підарас. Хуйван.
Я їбу спать. Завжди готовий. Воно здобич гавкає. Лісний житель. О!
Ой, вітер нахуй.
Блядь! Хочете анекдот? Короче, зустрілися якось чотири однокласника, типу, с- е, хуй зна скільки років тому назад, короче. Ну, типу, вони були однокласниками, ну хуй зна скільки років тому назад, короче, вони зустрілись, їбать, помянуті старі ме- времена, і, короче, кажуть, е, типа, один. е, Ну, а в мене, короче, цей си- синок вообще крутий, типа, він, короче, взяв цей, що то там, типа, крутий на акціях, піднявся, купив собі ламбу і, короче, другу своєму ще подарив. Е, е, Короче, а другий каже, ну, в мене, типа, вообще теж крутий, типа, він строїтель, построїв замок і собі і своєму другу. Е, Третій, короче, теж каже, е, типа, ну, в мене не такий крутий, він, типа, собі і своєму другу айфон подарив. Четвертий.
Пиздец.
Четвертий каже, а в мене, короче, син працює в гей-клубі стриптизером. І йому с- його три бойфренди подарили замок. ла-
Блять, солнце дайте нахуй.
<laughs> Да.
Бля. Блять, я в руку въебал. Бунга, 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 бунга.
О! О! Блядь, ще телефон впаде нахуй і в річку сразу.